Легенда про Україну. Колись давно Бог створив народи і кожному дав землю. Наші предки кинулись пізніше, але землі їм уже не дісталося. От прийшли вони до Бога, а він у цей час молився. Вони не сміли йому заважати. По якійсь хвилі Бог обернувся і сказав: "Ви чемні, гарні люди, тому я дам вам землю, яку залишив для раю. Там усе є – річки, озера, ліси, степи. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то дістанеться ворогові." Пішли наші предки, оселилися і живуть до сьогодні. А землю назвали Україною.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи й поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, великі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро у хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти на гілках. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.